Менеджер-балабол. Як не витратити на нього час? Менеджери – це як болюча біль для кожного власника. То вони схопили зірку, то просто відсиджують від зорі до зорі, шуткую, звісно, з дев'ятої до вісімнадцятої, то намагаються зібрати вершки з клієнтів, тобто продають тим, у кого найбільший обсяг продажів, хто найчастіше у вас купує, і взагалі забувають про інших клієнтів. Тобто обслуговують лише віпів, а там, де треба закатати рукави та вкластися в клієнта, нічого не роблять. Менеджер-балабол – це людина, яка завжди хоче бути в центрі уваги колективу і клієнтів. І, до речі, у неї це виходить. Проте не чекайте від такого менеджера системної роботи. Ця людина не працює на результат. Основний внутрішній девіз – це урвати і втекти. Ця категорія менеджерів – це не про стратегічне планування, не про те, ким я буду в компанії через три роки. Це про швидку вигоду тут та й зараз. І, ви знаєте, на мій погляд, дуже небезпечно тримати таку людину в відділі продажів. І зараз я поясню, чому. Перше, це через внутрішній саботаж. Системність, прозорість, якісна робота в сі ар ем – це не про неї. Тобто людина не хоче вкладатися емоційно, енергетично ні в клієнтів, ні в компанію. Якщо ви вводите стандарти роботи, чітко прописуєте бізнес-процеси, зони відповідальності, вводите кей пі ай, менеджер-балабол завжди це саботує. І внутрішньо, і зовнішньо. І друге, я вважаю, що наявність такого менеджера в колективі – це завжди велика загроза для вас з приводу роботи інших менеджерів. Розумієте, непродуктивні, ліниві співробітники – то як ракова пухлина в вашому відділі. Через час така людина заражає своїм відношенням до клієнтів і інших співробітників. Третє. Тож завжди пам'ятайте, що сила ланцюга вимірюється силою найслабшої ланки. Особливо ваш бізнес під загрозою, якщо у вас і у вашому відділі продажів багато ключових пропис-, процесів не прописано та не стандартизовано. І до того ж зав'язано на цьому менеджері балаболі. Запам'ятайте, ваш відділ продажів повинен бути настільки систематизованим, щоб у будь-який момент, якщо хтось з менеджерів або звільниться, або ви його звільните, ви легко могли замінити його. Про це поговоримо, до речі, в наступних відео, а поки що підписуйся на канал, лайкай та до зустрічі в нових відео. Па-па!